Околиця села Воскресінці Івано-Франківської області, десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося разом з, е, з Ігорем, Ігорем Гнип на околиці цього села. І Ігор зараз пояснить всю ситуацію, яка пов'язана от з тими великими площами посівів, посівів сої. Ігор, будь ласка, розкажіть.
Дане поле засіяне фермерським господарством «Ленпром», директор якої являється Бирич Михайло Володимирович. Його рідний брат Бирич Ігор Володимирович є заступником по земельної комісії, депутатом в районі в нас в Рогатинській міській раді. Ця земельна ділянка, от як ми бачимо знизу, вона мала бути продовжена. Тут було громадське пасовисько виділене. Він без ніяких дозволів, без нічого, він взяв, зорав пасовище і засіяв сою. Вже другий рік чи третій він сіє сою без ніяких документів, без нічого. Я був в міській раді, в земельному, і земельні, земельні мені пояснили, що, що на цих земельних ділянках воно ще не є не сформоване, ці земельні ділянки, тобто нема власника. А як він сіє і як він збирає сою вже не один рік, не знаємо. Є ще пару ряд земельних ділянок, які я покажу, які, де, які він засіває без зміни цільового призначення, пасовища, і він не сплачує ніяких ні оренди платив, нічого. А його депутат рідний, Бірич Ігор Володимирович, покриває то все, і вони не платять ніякої, ніяких податків. От що я можу сказати.
Тобто, скажіть ще, будь ласка, оце земельна, оця, оця земельна ділянка теж не сформована, оця.
От від, з, так, від цвинтару, від цвинтару йде отак на цей, воно на карті в, на земель, в земельному відділі.
Там від цвинтару.
Ми заїдемо в міську раду, вони земельники покажуть. Ця земельна ділянка є ще не сформована. Хоча е, вже вона засіяна не один рік сіяти, і хтось фермер.
І це вона, мабуть, як так я розумію, аж туди вон тягнеться по сам верх і, і так далі.
Вона тягнеться аж туди, аж так, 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 вона тягнеться, так, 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 так,
Це десь, це десь порядка десять гектарів, порядка десять гектарів земельної площі.
так. Як, як він без зміни цільового призначення, то є громадське пасовисько, хто йому дав дозвіл, як він зорав, як він засіяв сою, незрозуміло.
Зрозуміло. Добре, дякую. Тоді поїдемо в інше місце.